Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема «Який в осені святковий календар?». Працюємо за підручником на сторінці 52-55 та друкований зошит сторінка 19-20. Почнемо з вправи «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Давайте прочитаємо вірш. Світ у сяйві, не впізнати саду і городу. То покрова світле свято нашого народу. То покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами. То покрова захисниця людей православних, то богиня-помічниця запорожців славних. Грає осінь кольорова, пахнуть груші, сливи, усміхається покрова до дітей щасливих. Автор цього вірша Олеся Лупія. Вона розповідає нам про релігійне осіннє свято Покрову. Це свято, яке відзначали ще за часів Запорозької Січі, як День захисту українського козацтва. Вважається, що Пресвята Богородиця є заступницею наших захисників. Поміркуйте, будь ласка, хто такі захисники? Вірно, діти, це люди, які захищають свою родину, свою землю, свою батьківщину. Чи зустрічалися ви з ними? Я думаю, що кожен з вас зустрічався. Багато хто з вас має захисників у себе в родині. 14 жовтня, діти, державне свято – День захисника України. В цей день українці вшановують героїзм та мужність захисників України та військові традиції. Також в цей день відзначають свято Покрови та День українського козацтва, який має славну історію. Поміркуйте, які риси притаманні захиснику? Правильно, дітки, захисник повинен бути хоробрий, відважний, мужній, сміливий. А хто може бути захисником?
Вірно, діти, захисником може бути будь-яка людина, яка має такі риси. Пригадайте, чи потребували ви коли-небудь захисту? Хто захистив вас? Опишіть свого захисника. А чи знайомий вам цей вислів «Слава Україні! Героям слава»? Це привітання використовують в українській армії. Цим гаслом вшановують пам'ять загиблих воїнів. Трошки відпочинемо. Відпочили, працюємо далі. Поміркуйте та скажіть, будь ласка, хто такий герой? Герой, діти, це особа, що проявляє вищу форму мужності. Вона розв'язує суспільно значущі конфлікти. Герої в міфології були богатирі. В середньовіччі героїв називали лицарі. А сучасні герої називають супергерої – це персонажі з надзвичайними можливостями. В Україні та багатьох інших країнах звання героя присвоюється за здійснення визначного героїчного вчинку або визначного трудового досягнення. Героїчними вважаються мужність і відвага, проявлені при захисті батьківщини, в порятунку інших людей від лих у мирний час, визначний внесок в розвиток науки і техніки, культури, зміцнення державної економіки. Скажіть, а хто для вас є герой? Який він?
Продовжте речення. Щоб стати героєм, що потрібно? Дітки, насправді, щоб стати героєм, вам просто потрібно робити якмога більше сміливих і рішучих вчинків. Пригадайте казки, в яких зустрічаються герої. Правильно, є така казка Котигорошко, це наш український герой. Чи зустрічали ви героїв в реальному житті? Я думаю, що всі зустрічали героїв, їх дуже багато навколо нас. Чим вони відрізняються від казкових героїв? Те, що наші справжні герої, вони ризикують життям заради порятунку інших людей. Назви пам'ятні дати та святкові дні осені. Це День знань, правильно. День гривні є таке свято у нас. 30 вересня ми святкуємо Всеукраїнський день бібліотек, також Міжнародний день миру. 14 жовтня – День захисника України. Також є День української писемності та мови. 9 листопада ми його святкуємо. І також 21 листопада ми святкуємо День гідності і свободи. Продовжіть, будь ласка, перелік пам'ятних дат осені. А тепер попрацюємо в зошиті. Відкрити сторіночку 20, виконаємо завдання 5. Потрібно доповнити рядки вірша Віктора Терена, використовуючи слова з довідки. Для початку прочитаємо слова з довідки. Українка, рідна, українець, сміливець, Україна. Тепер почитаємо вірш, доповнюючи слова. Не забудь. Ще малий, але ж. Вибираємо слово. Сміливець, правильно. Сам біжить у гай. Ти, мій хлопче, вибирайте. Правильно, українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок вже ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, тож не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави. Мати наша, Україна, не забудьте ви. Отже, ми склали з вами віршик. Можете записати собі.
Наступне завдання 6. Потрібно пронумерувати за порядком святкові та пам'ятні дні осені. Подивіться, будь ласка, на список. 9 листопада – День української мови та писемності. Третя субота вересня кожного року святкують День винахідника. 2 вересня День гривні святкують. 21 листопада – День гідності та свободи. А 1 вересня, всі знають, святкуємо День знань. Давайте розташуємо їх в порядку. Перше свято у нас припадає правильно на 1 вересня, це День знань. Наступне свято, яке у нас по порядку йде? Правильно, 2 вересня – День гривні. Наступне. Правильно, третя субота вересня – День винахідника. Далі 9 листопада – День української мови та писемності. І п'яте місце займає 21 листопада – День гідності та свободи. Молодчинки! Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!